Всіх вітаю. Подивіться, ніби як зима прийшла. Так гарно. Вже кілька ночей підряд засипає снігом, але до обіда воно все розтає. Але гарно як краса. Гарно так. З одного боку шкода, що скоро все розтане, а з другого боку мені треба, щоб воно розтаяло, бо в мене ще багато роботи. Багато роботи в садку. Тому мені снігу ще поки що не треба. Привіт, друзі, вам ще раз. То ми з вами бачилися зранку, коли лежав сніг, а зараз вже обід, можна сказати. Вже все розтаяло, нема сніга, мокро, така мряка, можна сказати. Ось, але я е, вийшла трошки, знаєте, попрацюю. Трошки зроблю те, що не доробила, коли було тепло. Зараз вже холодно. Але я трошки тут зараз дещо пообрізаю. Я думаю, що рослинам це не зашкодить, але вони дуже сильно тут порозросталися, заважають один одному, і мені потрібен <laughs> матеріал на вкорінення. Колись я то все викидала, <laughs> але тепер вже в мене все по-іншому. Тепер я вже нічого не викидаю. Все, все, що стрижу, все вкорінюю. Так що зараз я почну працювати, а потім покажу вам те, що в мене вийшло. Ну що, друзі, дивіться на мою роботу. Я справилася з барбарисом. Пам'ятаєте, який він був? І ось який він став.
Таким, таким сильно постриженим він в мене ще не був ніколи. Ну, я думаю, що я гарно зробила. Тепер бачите, яка тут свобода навколо нього. Він тепер має чим дихати. Гарно буде провітрюватися. Ось. Ну і гарненький. Він, він і до того був гарненький, просто їм тісно тут було цим рослинкам. Вже тісно, звісно, вони розростаються. Ось, і коли були маленькі, то воно так не здавалося, що вони е, тісно посаджені. Було нормально, навіть <laughs> далеко, здавалось, далеко посаджені. Але коли вони почали розростатися, виростати, то вже стало ясно, що їм тут тісно. Тому треба, потрібна стрижка. Потрібна стрижка, потрібно стригти. Ну і... Але це перший раз. Він так сильно пострижений. Мені подобається. <laughs> Зараз я покажу ще з іншого боку. Так, ось так він виглядає з цього боку. Дивіться, яка краса. Подивіться, як там уютненько. Тако хочеться туди залізти і посидіти там. Ну, коротше, як в казці, знаєте, як в казці, як в лісі. <laughs> Ось так. Ну, мені подобається, дуже так гарно. Гарно, уютно. Зверху, е, зверху е, я не буду придавати йому ніякої форми округлої. Е, коли е, я отак от е, не зостригала, не вистригала внизу, а він був круглий. Він був просто круглим шариком, я зверху завжди його округлювала. Але тепер, коли я вистригла всередину і, ну, зробила так, як я зробила всередині тут, то верхівку я округляти не буду. Мені хочеться, щоб він був отак, ці пагони ось так вільно спадали, гілочки, як їм, як їм виходить, як їм виходить. І так дуже гарно. Мені так подобається. Ну і, звісно, так треба буде підтримувати і надалі.
Е, знаєте, я знаю, що в таку погоду вологу, е, така зараз, така, така як зараз погода сьогодні, така волога, та й мряка була, ну, після снігу, е, якби такі роботи не робляться, стрижки не виконуються. Стрижку кущів, е, таких рослин, ну, треба виконувати в суху погоду. Ось, але, ну, я не знаю, як там надалі воно буде з тою погодою. Ось. І я все-таки вирішила вже не тягнути більше. Ось. Ну, треба буде потім, звісно, обробити профілактично якимись препаратами. Ну, чимось побризкаю. Ось, і я думаю, що буде все добре. Ось так. Потім треба буде ще оці кущі самшит постригти. Ну, сьогодні я вже не буду їх стригти, бо мені зараз треба пере, переробити то все, що я зістригла, щось, щось з тим всім зробити. Тому я зараз маю роботу, от, а вже ці кущі самшиту і так далі, я вже буду іншим разом це робити. Ще покажу вам, яка в мене тут жимолость шапкова гарна, дивіться. Бачите, як розрослася? Цієї весни мені оцей кущ, він був тут дуже високий, величезний просто. Просто він займав весь оцей кут, високий прямо був, весь цей кут займав. Але щось після зими він щось якийсь став паршивенький, щось він трохи був обмерз. Не знаю, щось він був негарний. І я його обрізала практично весь. Лишилася одна маленька гілочка. І за оцей сезон, ви бачите, як він розрісся знов. Подивіться. Ось така шапка, так він називається, <laughs> жимолость шапкова. Як він гарно розрісся. Повиростали молоді нові великі пагони. Ось і вже треба знов його буде трошки постригти. Ну, дуже гарний. Дуже гарна ця жимолость. Ну, ось так. Ну, ось така, друзі, сьогодні погода в нас. Ну, що хотіти, вже скоро зима. Ще яких пару тижнів і все, і вже зима. Так що Все йде по своїй черзі. Все своїм ходом, все своєю чередою, так? <laughs> Вже сказала по-всякому. Е, ну, а зараз ще, друзі, в цьому відео я е, вставлю ще інші відео, деякі фрагменти. Е, покажу вам, яку посилочку я відправляла, які рослинки і куди вони поїхали. Ось, і ще покажу вам, що я собі купила, які рослинки приїхали у мій садочок. Оксана, доброго дня вам. Викопала тую. Бачите, от з яким комом землі, ось о, ямка, все тримається дуже добре. Кубки, ну, тому що вона на цьому місці росте з моменту черенкування. Я черенкувала її саме в це місце під бутилку і, і, і більш ніде вона не росла. В цьому місці, можна сказати, народилась. Ось, і воно все тримається, бачите, як добре. З комом землі. Тут навіть оцей очиток росте червонолистий, ну, який зараз має зелений колір, <laughs> але це червонолистий називається. Ось я, а, навіть тут і незабудка росте, бачите. В общем, ось так от е, все, я оце з цим комом землі, е, напевно, так і лишу, замотаю в мокру тряпку і, і все буде добре. І вона чудово приживеться на новому місці у вас в садочку. Те саме я зроблю і з іншою туйкою. Так що ось так. Так, ну, ось я викопала і, і другу туєчку вашу. Так, Оксана, ну ось, ось ці дві туйки вже майже спаковані, можна сказати. Я завернула їх в мокрі тряпки, ось так от з тими комами землі. Ось, ну і в пакети. Одна туєчка трошки вища, друга трошки нижча. Висота їх від поверхні землі, від поверхні кома. Одна туя має шістдесят п'ять сантиметрів, а друга шістдесят. Ну, ось такі от вони, бачите.
Все, тепер буду вже в коробку пакувати. Так, Оксана, посилочка з вашими туями вже зібрана. Ось така в мене вийшла упаковочка. Товстий картон і там всередині цих дві туйки. Ну, ось така висота посилочки, тому що туї достатньо високі і потребувалась така хороша упаковочка, щоб нічого з ними не сталося, щоб вони гарно доїхали. Тому все, посилочка з туями їде у Донецьку область. Так що, Оксана, будете зустрічати. Всього вам доброго. Дякую вам за замовлення і па-па. До зустрічі. Подивіться, якої я собі краси накупила. Бачите, яка красотіща? Яка красотіща. Туйчки різні, барбарисики різні, різнокольорові. Ось така краса. Ну і все, друзі. Ось таке невеличке відео в мене сьогодні. І буду я його завершувати. Ось вам ще покажу Джесюньку свою. Джесюня. <laughs> Коник-стрибунець. Коник-стрибунець. Ну і все. До зустрічі. Всього вам доброго. Ще зустрінемось. Па-па.